Вітаю вас, друзі! Сьогодні знову прийшов новий день, ранок. Як завжди, я не знаю, як ви живете, але я завжди зранку я шукаю якусь, знаєте, якесь особливе слово, на яке я можу покладатися, яке може мене якось підтримувати, живити, якось дати мені якусь таку точку, на яку я можу спиратися. Сьогодні я читав таке слово, що много замыслов в сердце человека, но состоится определенное Господом. Знаєте, це якби такий вірш, який входить у конфлікт з тим, що ми звикли казати, що ми відповідальні за все, що як ми себе ведемо, що ми кажемо, що ми робимо. Це так і є. Це дуже, я думаю, що це дуже трошки важкувато для розуміння, як поєднати нашу вільну свободу нашого вибору і як зрозуміти, що Бог, не взирає на це, робить те, що Він хоче. Я сьогодні не буду дуже глибоко там копати, але я думаю, що і то, і то має свій дуже великий сенс. І ми можемо сьогодні без усяких, знаєте, винятків, відповідально, читаючи це місто, покладатись на нього. Бог робить те, що хоче. Є одне місце, що Бог на землі, на небі, на морі, у безднах робить те, що Він хоче. І ми маємо сьогодні таку можливість покладатись на це слово, що люди можуть сьогодні дуже багато я бачу постів таких, що люди кажуть, що буде 24-го, як це все, що задумав ворог наш, що він там те і те може зробити. Але як ми можемо сьогодні заспокоїтися і підтримати себе? Біблія нам каже, що багато що може задумувати чоловік, але состоїться, зробиться, стане тільки те, що дозволить Господь. Тому сьогодні хай це стане для нас якоюсь такою точкою, знаєте, опору, коли ми поставимо на це слово свої ноги і скажемо: Боже, нема нічого, що можуть зробити люди, якщо ти цього не хочеш. Дивіться, навіть сатана, коли хотів, він сперечався з Богом і хотів зробити зло Іову, він якби дозвіл брав у Бога. Він сказав: от якщо б я так зробив, то... Ну, Бог каже: ну добре, зроби, але не чіпай його тіла. Бог якби якісь границі прокладає і каже: далі не йди. Я дуже вірю, що Бог дасть нам велику милість і у ці дні, і Він, не дивлячись на те, що задумали вороги, що вони готують, що вони там планують. Знаєте, ми просто сьогодні повинні з вірою сказати, що Боже, хай буде Твоя воля, як на небі, так і на землі. Збережи нас, поклади у цю границю, не дай перешагнути у цю границю, де вже нема, де вже дуже велика, велика, велика біда. Я дуже молюсь за це, і я сьогодні вірю і кажу це своїми устами, молюсь тут у лісі і кажу: Боже, хай буде Твоя границя проложена, хай не трапиться чогось дуже надстрашного, що ну, змінить взагалі нашу Україну і наше життя. Покладаємось на Бога. І ще раз я цитую друге місце Святого Письма, де сказано, що Бог живе на небесах і творить то, що хоче. То хай Він сьогодні підтрима кожного з нас. Я благословляю вас, любі друзі, тримаємось, молимося, покладаємо надію на Бога і проголошуємо, що, Боже, Ти не даш перешагнути ту грань, яку Ти проклав і не дозволив. І все, що люди задумують, яке б воно зло не задумували, ми просто, ну як, проголошуємо, що Твої ангели, і Твоя сила, і Твоя влада, вона не допустить те, що не в Твоїй волі, що Ти не допускаєш, і Ти збережеш нас. Дякуємо Тобі, Господи, благослови усіх, хто на Тебе покладається. Хай Твоя воля, як на небі, так буде у нашому житті.